Е, Приїхали тут на замовлення. Не закриваються до кінця двері. Є сильне продування, ось навіть уже клеїли своїми силами вже ущільнювач з Епіцентру. Ось є поролончик, є сильне продування по цим дверям. Зараз будемо замінювати ущільнювач, регулювати, змащувати, замінювати ручку, на якій є дуже великий люфт. І все має працювати і гарно зачинятися. Відремонтували повністю двері, замінили три контури ущільнювачі. Таке буває дуже рідко. Перший, другий, ось ще йде третій. Замінили ручку, відрегулювали повністю двері, тепер нічого не присівши, все якісно закривається, все добре працює.